Спуститися в е, підземні галереї, там, де і знаходяться картини. До речі, на слайд-шоу зараз іде, в принципі, показ фотографій, те, що ви можете побачити.
Угу.
Хоча не знаю, наскільки це добра ідея, може після цього і не підуть люди дивитись на живі картини.
А може, навпаки підуть, так зацікавляться.
Так, Катя, а ну нагадай, будь ласка, з чого ми почали, з чого і коли ми почали, і як ми познайомилися?
Ми познайомились дуже цікаво. Ми познайомились в місті Парижі. Познайомились завдяки, завдяки тому, що у нас були культурні заходи в Українському культурному центрі в Парижі. У вас з Сергієм Вікторовичем була презентація книжки «Інтернат», якщо я не помиляюся, а в мене була там персональна виставка поверхом нижче. Український культурний центр в Парижі – це такий великий маєток, де е, часто відбуваються культурні події. І таким чином ми познайомились. Е, ні, це із Києва фотографія. Ми познайомились в Парижі. Це ж,
Да, на, нас познайомила наша подруга Таня Швед-Безкаравайна, яка є кураторкою візуальної частини створення наших книжок, е, які створюються за, в тому числі, рахунок картин. Ось дійсно ми були з Сергієм, а ви були з Танією. На третьому поверсі у нас були читання і презентації інтерната. На другому поверсі у нас була виставка твоїх робіт графіки. От, і я ще хочу сказати, що я закохався в твої картини. І е, за ідеї Тані Швед-Безкаравайної я почав приставати до свого друга і автора Жадана, а приставати, що давай оформимо е, книжку е, разом з картинами. Ось, і Жадан, не бачучи, тому що твоя графіка, насправді я би радив би, ну, от за моїми відчуттями, що я би радив дивитися твою графіку тільки після знайомства з твоїм живописом. В мене правильне відчуття?
ну, вона стилістично абсолютно інакша, це правда.
Ну от я коли познайомився з твоїми графічними роботами, то я не був під таким враженням. Може, тому що в мене товста шкіра. Не, от під живописом я був, ну, просто під, під дуже сильним враженням і відчуття радості.
Дякую. А от цікаво, як ти з живописом, до речі, познайомився, оскільки в Парижі була виставка графіки.
А потім Таня Швед-Безкаравайна запропонувала, щоб я запропонував. От, і я хош не хош мав познайомитись.
Ага, ясно, ясно.
Так от я що хотів сказати, що Сергій теж бачив твою графіку тільки. І коли за пару місяців виникла ідея, коли він здав рукопис видавництву і постало питання, як буде оформлена книжка, то я запропонував, щоб книжка була колаборацією з твоїми картинами, з твоїм живописом. А він теж бачив графіку тільки твою. І він сказав: ой, я так втомився від артбуків, у нас попередні книжки були артбуками, давай просто видамо просто книжечку, там щось там таке.
Ага.
А я йому сказав: ні, ти маєш побачити е, граф... ну, о, перепрошую, ти маєш побачити живопис е, Катерини Косьяненко. І коли я відкрив твою сторінку Facebook, там, де викладені картини, і показав йому декілька картин, і особливо ту центральну картину в книжці «Список кораблів», йдеться, до речі, про книжку Жадана «Список кораблів» в колаборації з Катериною, і там центральна картина, вона дуже велика. Я поняв, я тебе запросив на сцену для того, щоб тобі щось розповісти. От. І там велика картина центральна, вона три на п'ять, якого розміру?
Два на три. Два на три.
От та, що з п'яти, да, картин?
Так, просто оскільки там величезна кількість персонажів, вона здається безмежно великою. Насправді це два на три метри. Просто там дуже-дуже багато людей і дуже складні сюжети.
Значить, Жадану показав твої картини, показав е, на сторінці Фейсбука, показав отут центральну велику картину. І на що е, перша фраза Жадана після того, як він подивився е, на фотографії, він сказав: я хочу артбук з Косьяненко.
Прекрасно. І потім ви приїхали в майстерню познайомитись. Я страшенно нервувалася, я дуже боялася, тому що це не мали бути ілюстрації, це мав бути паралельний візуальний ряд до поезії Сергія. І я страшенно нервувалася, чи зможу я відповідати його літературному рівню, тому що я вважаю Сергія Вікторовича генієм. І Я нервувалася до того моменту, рівно до того моменту, як ви приїхали в майстерню, як ми познайомились вже наживо, випили, мабуть, що маленький келишок вина. І коли Сергій підійшов до цієї великої роботи, про яку ти розповідаєш, і сказав: «О, так Катя малює то, що я пишу». І тоді я відчула свободу, і я відчула ем, потрібність і можливість щось зробити разом. Тому що до цього моменту я шалено дійсно нервувалася. Чи варто погоджуватись на цю колаборацію?
Я от хотів, ти сказала, що Сергій сказав, що о, Катя малює так, як я пишу. Я хотів просто ще глибше задати питання.
Так, так.
А як ти малюєш? От ті, хто знайомий з роботами Катерини, але можна і зараз їх подивитися, то там багато персонажів, і вони абсолютно різні, і вони щось роблять, щось говорять, щось якусь несуть, якийсь меседж, інформацію. От ти, наприклад, от, от картина метр на метр. От ти приблизно, да, маєш, ну, уявлення, що ти будеш там показувати. Ти починаєш з якогось кута, потім ти переходиш, потім з'являються персонажі. Чому от саме такі обличчя? Хто тобою, хто веде пензлем? Як відбувається процес написання?
Та насправді, я думаю, що жоден художник точно не може це описати, цей процес. Іноді буває так, що картина одразу з'являється в уяві, вона так ніби проявляється спочатку там якісь, можливо, ритми, діагоналі або якийсь колір. А буває так, що починаєш роботу з однією задумкою, а потім в процесі картина перетворюється на абсолютно якийсь інший світ, не той, що уявлявся спочатку. І як кажуть, як казали наші вчителі, що спочатку ти ведеш картину, а потім вона вже веде тебе. І, ну, немає чіткої системи, насправді воно якось само малюється, якщо чесно.
Ну, от ти знаєш кількість персонажів, які будуть на картини фігурувати?
Е, не завжди. І не завжди моя первинна ідея, вона залишається недоторканою в кінці процесу. Це абсолютно, ну, стихійний такий процес, це абсолютна імпровізація.
Ух. Так, ну, ще у нас буквально дві, дві хвилини. Я просто хотів ще розказати історію. Тут і внизу є оця фотограф... Ой, ця картина «Воїнство». Я вже взагалі вважаю, що це не картини, а це групові ікони. І ти от, або е, по, по, чи погодуєшся ти зі мною, що це Сучасний український іконопис.
Ну, я не вкладаю такого змісту. Я вважаю, що я займаюся сучасним мистецтвом. Я все-таки думаю, що я сучасний художник, але в своїх творах я намагаюся щось прекрасне і світле зображувати. Тобто це не є ікони в традиційному розумінні, тому що іконописання – це дуже серйозний канонічний процес. Я просто часто використовую прийоми іконопису в цьому сучасному живописі.
А в тебе є практика, так, розпису церков?
В мене є практика іконописання, і я часто відмовляюся, тому що насправді писати ікони – це дуже відповідально, ну, ну дійсно це дуже серйозний процес. І сучасний живопис з використанням цитат іконопису – це набагато е, легше і, мені здається, доступніше для глядачів, ніж канонічні ікони класичні.
Так от, останню історію, яку я хотів розказати, це про центральну картину, не центральну, бо центральна велика, йдеться про книжку Сергія Жадана «Список кораблів». Просто ми зачепилися за, за Жадана, хоча Катя і створювала картини для обличчя книжки Катерини Калитко «Орден мовчальниць». От я про обкладинку, про обкладинку списку кораблів. Вона зараз тут буде на слайд-шоу. Значить, ми коли домовилися про те, що Катя робить серію картин для книжки «Список кораблів», то, звичайно, у нас з Тетяною Швед-Безкаравайною десь маярила ідея якоїсь, ну, комерційної перспективи, яка полягала в тому, що ми потім з цими картинами будемо робити якісь виставки, може хтось купить і може нам якісь від... від... От, от про цю картину йдеться. Значить, хтось купить, ми отримуємо як замовники якісь відсотки. От, і Катя створила першу роботу. Таня зателефонувала мені. Я приїхав спеціально з Чернівців в Київ, і ми пішли дивитися на оцю першу картину для списку кораблів. Значить, картин там всього сім, п'ять з яких, так? Чи дев'ять?
сім-вісім.
Спитайте щось простіше.
Ну, добре, значить, і там сім або дев'ять картин, і першу Катя намалювала оцю картину, і не знаючи, як вона виглядає, ми пішли з Танею дивитися, що ж там за картина. Ми прийшли, дивилися, знову ж таки, в голові комерційна складова, майорить якимись легкими прибутками. Катя, значить, іде готувати каву. А, ну, знову ж таки, я думаю, комерційно, що а кому ж продати, хто купить. І я Тані на вушко шепочу: Таня, цю картину ніхто не купить. Ніхто не захоче вдома перед собою мати таку біль. От. Ну, врешті-решт, я став власником цієї картини. От, і вона, ця картина – це є обличчя книжки Сергія Жадана «Список кораблів». Так що дякую тобі, Катю, за твої чудові роботи, за ті емоції, які ти даруєш. Причому це емоції, ну, абсолютно всього спектру, абсолютно всього спектру від е, жуткого болю до радощі, до, не знаю, до щенячого візгу. От, дякуємо тобі. І зараз на нашому домашньому, на нашому домашньому фестивалю «Meridian Odesa», поки що домашньому, тому що коли будуть солдаути, тут навряд чи можна буде назвати як вдома. Але зараз, користуючись такою, такою можливістю, ми всіх запрошуємо спуститися в підземні галереї, де ми можемо роздивитися картини і книжки, які поруч. Ми з Катєю будемо також там прогулюватись п'ять хвилин, бо всього сімнадцять картин представлено. І можна буде підійти і задати якісь питання, так?
Так, Слава, дякую за запрошення. Дякую всім, хто був присутній. Запрошуємо до перегляду.
Так, зустрічаємося за три хвилини внизу е, в галереях. Е, Наступний виступ у нас за графіком. Е, Євгенія Завалій буде. Тому зустрічаємося тут за програмою. Дякую.